Всім привіт! Мене звати Люба, і я проживаю 7 років уже в Канаді, 5 з яких я жила в Вінніпезі, і 2 останніх роки я проживаю в місті Штейнбах. Ну, точніше, навіть не в місті, а в околицях невеличкого містечка Штейнбах. І сьогодні я хотіла розповісти, чому саме я після 7 років в Канаді, після того, що я вже маю піар, маю громадянство Канади, чому я саме проживаю в Манітобі, а саме навіть в маленькому містечку Манітоби, і чому я до цих пір залишаюся тут. На фоні цього я просто вам покажу місто Штейнбах, його околиці, вулиці різні, і розповім свою історію. Приїхали ми в Канаду в 2016 році по провінційній програмі Манітоби. Тобто ми готувалися до приїзду близько 3 років. І приїхали ми вже з піар-картою. Ми добре знали, куди ми їдемо, і 3 роки розглядали Канаду для нашого подальшого життя і цікавилися, що нас очікує, і в нас не було завишеного якогось розуміння і очікування, що ми там повинні очікувати. І по приїзду в Манітобу по даній програмі ми якби були зобов'язані прожити тут 3 роки. І ми прийняли рішення, що все-таки ми дотримаємося даного пункту, оскільки ми вже знали, що багато хто не дотримується, просто приїжджає і їде далі. Але ми вирішили, що будемо жити тут перших 3 роки і не будемо розглядати переїзд в іншу провінцію. Насправді, якщо чесно кажучи, в Україні ми себе доволі непогано почували. Ми мали хороші зарплати, я була на досить хорошій високій посаді, мій чоловік хорошо ну, нормально заробляв, якби ми дозволяли собі там подорожувати, наприклад, відпочивати, десь їхати. Але якщо питання стало те, що ми би хотіли придбати собі будинок там чи квартиру, ну, ми розуміли, що ми це не потягнемо, оскільки відсотки на кредити були дуже високі і якось не вистачало тої стабільності в країні, чи що, не знаю, як пояснити. Просто впевненості в завтрашньому дні не було. І ми прийняли рішення, що ми хочемо іммігрувати в Канаду. Відповідно, в Канаді ми очікували отримати цю впевненість, стабільність в завтрашньому дні і назбирати хоча б на перший внесок на наш будинок, хоча б 5%, щоб дати, і, відповідно, щоб придбати будинок в подальшому.
І в зв'язку з тим, що по приїзду в Канаду нам обом вже було 30 років, і вже 9 років нам, на жаль, ніяк не вдавалося завагітніти. І ми якби мали надію, що все-таки канадська медицина нам допоможе в цьому питанні. Да, багато хто скаже, що Вінніпег не ідеальне місто. Ну, тут багато безхатченків, брудно, багато крадіжок, ще щось. Да, не можу не погодитись з цим питанням, тут є таке, але коли ти проживаєш, в принципі, в хорошому районі і маєш машину, ти просто сідаєш в машину, їдеш на роботу, додому, з роботи додому. Як часто ти їздиш в центр міста, щоб там, не знаю, для чого туди їздити? Я, проживаючи 5 років в Вінніпезі, можливо, там була разів 7 в центрі Вінніпега, і то, ну, там по питаннях таких, що глобально мені вже туди треба їхати, в принципі, і тоді вже щось вирішувати. А так в центрі міста я взагалі не бувала. Поїхала собі на роботу, приїхала з роботи, і я, ну, нічого такого просто, ну, не стикалася з цими проблемами, так сказати. І тільки на вихідні настають, ми вже там їдемо за місто, ми їдемо на озера, на кемпінги. В принципі, в Манітобі є куди поїхати, оскільки озер тут дуже багато. І як тільки настає літо, ти їдеш на кемпінг, ти плавати на озеро. Тут є куди поїхати і є що побачити. Але просто, ну, не для всіх підходить життя, наприклад, якщо взяти таке, як в Онтаріо, де ти витрачаєш по 3-4 години на день на трафік, платиш за mortgage, за будинок. І цей mortgage будинок коштує більше мільйону доларів. Ну, якби я не готова платити за це. Але це тільки моя суб'єктивна думка і тільки на даний момент мене влаштовує життя тут. Можливо, через рік я поміняю свою думку, я якби не можу зарікатися за це. Відповідно, нашою метою було те, ну, щоб придбати будинок, який ми зможемо нормально забезпечити, зможемо оплачувати всі рахунки, mortgage, property tax, всі страховки. І в той же час я зможу собі там дозволити піти в той самий декрет на рік хоча би, да, і присвятити цей рік дитині. Звісно, декретні можна отримати тільки тоді, якщо є напрацьовано 600 годин. Відповідно, ти зможеш отримувати 55% від своєї зарплати.
Перші 5 років в Вінніпезі пройшли, ну, неймовірно швидко. Я працювала, канадська медицина нам дійсно допомогла, я змогла завагітніти, пішла в декрет і потім знову вийшла з декрету на роботу. І тоді я відразу завагітніла другою дитину, і постало у нас питання по пошуку нашого житла, пошуку будинку. І, відповідно, ми розпочали дивитися різні варіанти на той момент. Але в зв'язку з тим, що це був період ковіду, ціни на нерухомість почали підніматися догори, і багато хто, якщо раніше вони проживали в квартирах і думали тільки за купівлю будинків, то зараз багато хто почав купляти, і, відповідно, багато хто з інших провінцій, хто працював віддалено, не міг собі дозволити, наприклад, в Онтаріо купити там будинок, багато хто переїжджав і в Манітобу. Це все вплинуло на те, що ріст нерухомості піднявся, і, відповідно, ми хотіли знайти більш-менш хороший будинок, більш-менш, щоб нас влаштовував, і щоб, відповідно, ціна була нормальна, адекватна. І, відповідно, ми почали розглядати різні варіанти і дивитися як в Вінніпезі, так і за містом. І через те, що я йшла в декрет, я ніби не прив'язувалася до місця свого роботи і не планувала вертатися після декрету на ту роботу. А чоловіка робота знаходилася на півдні Вінніпегу. Відповідно, ми приблизно шукали 30 кілометрів від його роботи і поза містом. І знайшли непоганий варіант 2013 року будинок, досить новий, хороший, біля невеличкого міста Штейнбах він знаходився. І до роботи йому якраз і займало 30-35 хвилин. І ми почали все більше і більше розглядати це містечко для свого майбутнього проживання, що там є. Як вияснилося, то моєму чоловіку навіть він міг би витрачати на дорогу ще менше часу, якщо живе за містом, чим в місті, оскільки ми на той час проживали на півночі Вінніпегу, і кожного ранку йому прийшлося добиратися до роботи мінімум 45-50 хвилин з трафіком. А з тої точки, де ми розглядали купити наш будинок, йому потрібно було тільки по трасі їхати 30-35 хвилин. Ми почали розглядати і почали дізнаватися, що це за місто Штейнбах і що там є, чи там є дитячі садочки для майбутнього, які є магазини, чи є супермаркети всі, які ми звикли, які підходять для нас.
І чим більше ми дізнавалися про дане місто, тим більше воно нам подобалося, оскільки це тихе, спокійне містечко, його називають як німецьке чи що, бо багато переселенців з Німеччини проживають тут. І тут є все з супермаркетів, є Superstore, Canadian Tire, є навіть Winners, є Walmart. Що тільки немає, це Costco. Але в зв'язку з тим, що ми так час від часу їздимо в Вінніпег, це не так далеко, там 30-40 хвилин до Вінніпегу, і ми можемо заїжджати і в той Costco, це є не проблема. І, відповідно, ми більше і більше роздивлялися на це місто, і все більше воно нам подобалося у зв'язку з тим, що до садочку мені їхати 10 хвилин, до супермаркетів 7-8 хвилин, це навіть менше часу, чим тоді, коли я проживала в Вінніпезі. І ми приймаємо рішення, що да, це нам підходить, даний будинок нам подобається, він просто ідеальний для нашого розміру, для чотирьох людей, і собака в нас також є, звісно. І ми приймаємо рішення, що ми придбаємо цей будинок, і на 9-му місяці вагітності ми заселяємося. До 2 тижні залишалося до моїх родів, ми переселилися і розпочали там жити. До речі, зараз я показую, як ми вже звикли купувати каву собі, під'їжджаючи до кафешок, ти собі замовляєш каву. Це досить зручно, оскільки особливо, коли тебе ззаді двоє дітей, і вони нашупкані, оскільки це зима, і їх треба кожного вийняти з car seat у, кожного посадити. О, це важке завдання, і це дуже зручно, коли мама хоче собі придбати каву, під'їжджає, купує, і не потрібно дьоргати кожну дитину і це все робити. Але коли ви переїжджаєте в невеличке містечко, потрібно бути впевненим, що ви знайдете роботу по місту, а не будете кожного дня їздити, наприклад, як мій чоловік в Вінніпег, адже часом замітає дороги. Погода тут, ну, не дуже така, <laughs> скажімо, хороша. Часом буває, що заметілі і дорогу перемітає. Відповідно, це все треба розраховувати і потрібно бути готовими на це. Відповідно, переїжджаючи в невеличке містечко, потрібно впевненим бути, що ви тут знайдете роботу. І от коли ми переїжджали, ми, наприклад, на рахунок цього не задумувалися, але зараз я, коли вийшла з декрету, я почала шукати роботу, і, відповідно, в мене постало таке питання, чи вертатися мені назад на ту роботу, де я раніше працювала, чи шукати тут на невеличкому містечку. Але, ви знаєте, мені пощастило і мені дозволили майже всі дні працювати з дому.
Тобто віддалену роботу дали можливість. Відповідно, я залишилася на тому місці, якому і раніше працювала. А мій чоловік їздить кожного дня в Вінніпег, і це, повірте, нелегко, це досить далеко. Можливо, ми скоро також обоє почнемо шукати роботу тут, оскільки довго не наїздишся, це все якби і бензин, і витрати додаткові. Відповідно, скоро ми також будемо розглядати такий варіант, щоб шукати роботи тут. Но поки що я нічого не знаю. Я тут знаю буквально пару заводів, які тут є. Є завод великий по вікнах, де багато працюють українців, як я чула. Є невеликі ферми, є навіть одна велика ферма. Але поки що цим питанням я не цікавилась, так що не можу вам підсказати на рахунок цього. Але в цілому, якщо дивитися на це містечко, воно мені дуже подобається. Тут багато різних кафешок, ресторанів, багато є торгових центрів, ну не торгових центрів, а супермаркетів. Є великий один торговий центр навіть, де є і Winners, і Carter's. Я люблю цей магазин для діток, дуже хороша, якісний одяг там продають. І, відповідно, є навіть, от я зараз проїжджаю біля аквацентру, дуже класний басейн, гірка, для дітей різні групові, ну, групи, де можна здавати дітей на плавання. Є навіть ось піцерія приїхала, невеличка Санта Лучія, де прекрасна піца. І багато невеличких ось таких магазинчиків, де можна теж придбати і одяг, і взуття, і ось бачите, Бостон піца навіть є. Тобто тут є куди вийти, є навіть дитячий майданчик такий, як накритий, і дуже багато-багато дитячих відкритих площадок, де ви можете піти і провести час з дітьми, але це літом, на жаль, бо зимою тут, ну, не так багато розваг. Якщо, ну, я скажу, що це не для кожного. Не кожен звик жити віддалено від цивілізації і де не дуже багато є куди вийти, але нам на даний момент дуже подобається тут проживати. Наші діти задоволені. Я задоволена садочком. Садочок не колосальні гроші коштує, а від 2 років ми платимо тільки 416 доларів. Відповідно, поки мої діти маленькі, поки вони не ходять в школу і мені потрібно платити за садочок, ми не будемо розглядати варіант переїжджати в іншу провінцію.
Оскільки в інших провінціях садочки досить дорогі, що в Онтаріо, що в Альберті, що в BC. І як тільки наші діти вже будуть трішки старші, можливо, тоді да, ми будемо розглядати іншу провінцію, можливо, ми будемо дивитися якісь варіанти. Але на даний момент мене влаштовує те, що я не витрачаю ні на дорогу час, я ввечері приділяю своїм дітям час, і вони задоволені своїм садочком. Тобто нас все влаштовує. До речі, ось це я зайшла в торговий центр невеличкий, який в нас в Штейнбаху знаходиться. Тут навіть є ось такі качельки для діток. Там долар закидаєш, і воно 3 хвилини катає дитинку. Досить цікаво. Я навіть без грошей просто приходиш, дітки попригають, посидять, їм достатньо цього, повірте. Їм багато не потрібно. І в цьому торговому центру, до речі, є і Winners, і є Dollarama, і є Carter's. Він невеличкий такий, але, ну, в суботу виїхати, щоб дитина попригала на цих качельках, доволі прекрасно, я рахую. Ось бачите, взуття, тобто є де пройтися. Ось цей Carter's магазин, що я розповідала для дітей, дуже якісний, хороший одяг. Навіть піаніно поставили для діток, чи не для діток, просто погратися. Досить цікаво взагалі. Ну, чому ні? Ось Superstore, де зазвичай я і скупляю всі продукти. Мені подобається Superstore. І ціни хороші в даному магазині, і вибір хороший. Зазвичай я скупляю продукти Superstore, Walmart і Costco, коли я буваю в Вінніпезі. Ось Liquor Market, оскільки в нас в Манітобі алкоголь ви не можете побачити в звичайному магазині. Його можна придбати тільки в окремих магазинах, спеціалізованих. Ось це він є великий магазин з великим вибором алкоголю. Так що не переживайте на рахунок цього, є де пиво купити. І так коротко розповіла про це містечко. Мені подобається тут жити поки що, і поки що я не розглядаю варіант переїжджати в іншу провінцію, оскільки, ну, не можу я на себе повісити мільйон за будинок і витрачати більше там 2000 доларів на двох дітей за садочки. Це не мій пріоритет в нинішній момент. Як я кажу, що, можливо, це все зміниться, коли мої діти будуть хоча б шкільного віку, да. Але на нинішній період я спокійно живу, спокійно насолоджуюся своєю сім'єю і Проводжу час з сім'єю, і літо тільки настає, ми завжди з палатками в кемпінг, завжди кудись подорожуємо, їдемо на озера, оскільки біля Манітоби, ну, взагалі в Манітобі дуже багато озер, де куди варто поїхати, куди можна їхати, куди потрібно їхати, і не потрібно боятися там ведмедів чи ще чогось. Я їжджу дуже часто з цією сім'єю, і навіть коли в нас були малесенькі діти, взагалі по півроку ми їздили вже з палатками і були задоволені, і ніколи не шкодували, оскільки тут багато куди є поїхати, як тільки настає літо. Да, на жаль, зима в нас довга, на жаль, вона починається приблизно в листопаді і закінчується в квітні, але як тільки починається травень, наступає просто моментально літо, і з травня у нас прекрасна погода, літо дуже хороше, можна купатися в озерах, не то, що там озера холодні, ні, можна купатися і є куди поїхати. І з квітня, реально, ну, з травня, да, і по середину жовтня прекрасна погода. Тобто не потрібно зациклюватися, напевне, на негативі, а просто бачити прекрасне і в тому, що вас оточує, і не потрібно зациклюватися на безхатьках там, чи ще щось, чи на брудному чомусь. Не знаю, мені подобається на нинішній період, де я знаходжуся, як я себе відчуваю по своїх витратах і заробітках, і те, що моя сім'я спокійна і впевнена в завтрашньому дні. Хочу повторити ще раз, що це тільки моя суб'єктивна думка. Я нікого не заохочую жити там десь в маленьких містечках. І тільки на нинішній момент мене все влаштовує. Цілком можливо, що через рік-два я зміню свою думку. Цілком я не заперечую абсолютно на рахунок цього питання. І надіюсь, вам це відео сподобалося. Всім бажаю тільки всього-всього найкращого. Всім пока-пока.